Дороу, як після НМТ відкрити офіс своєї компанії в Нью-Йорк? Да, звучить як bullshit, я знаю. Но насправді є такі правдиві історії. Тобто, от ти сидиш зараз, складаєш оці от тести, ти вчишся, ходиш до репетитора, досліджуєш ці всі теми, це впливає на твій результат НМТ, результат НМТ впливає на університет, в який ти вступиш, університет, в який ти вступиш, дає тобі можливості, якими ти користаєшся, ці можливості приводять тебе до роботи, робота приводить тебе до гарного кола знайомств, якимось фінансовому там гарному становищу. Це все призводить тебе до того, що ти маєш можливість після цього відкрити свою компанію, яку ти потім розвиваєш, і доходиш до того, що ти відкриваєш офіс в Нью-Йорку. Пау. Коротше, в цьому відео я хочу розказати про те, чому тим, чим ви займаєтеся, дуже важливо. Тобто, готуйтесь до НМТ. До першого дня тестування лишилось щось там 12 днів, менше 2 тижнів, це просто неймовірно. І, ймовірно, ви все ще готуєтеся, або ж ви будете готуватися трохи пізніше. І я тут для того, щоб принести цінність і важливість тому, чому ви готуєтеся. Або ж якщо ви не готуєтеся, то дати, так би мовити, морального копняка під зад, щоб ви зрозуміли, що і справді варто готуватися, тому що це багато на що впливає. І перший топік, який я хотів би обговорити, що підготовка до НМТ – це, по суті, інвестиції твої в майбутнє. Якщо прям тотожно розібрати, то НМТ – це просто тест. Ну, типа, ти пройшов тест, ти отримав якийсь результат і все. Але насправді цей тест – це, по суті, твій квиток до кращого майбутнього. Тому що по результатам цього тесту тебе будуть відбирати в університети. Чим буде більший твій бал, тим буде більше у тебе можливості взяти різних університетів, спеціальності, приїхати в інше місто. А чим краще у тебе будуть можливості потім, тим більше ти зможеш при своїх вміннях, при своїх затратах зробити в майбутньому. Безумовно, НМТ визначає, по суті, твої наступні 4 роки. Перше, це немало, це дуже багато. Тим більше в той вік, який ви є, тобто 18-22 роки умовно. І друге, ці 4 роки потім будуть впливати на все твоє подальше життя. Тому, якщо це скоротити, то тим, чим ви зараз займаєтеся, напряму впливає на те, яке буде у вас майбутнє протягом усього життя. І друга така якби підідея, що я хотів сказати, це кожен твій тест, кожна твоя секунда, хвилина, сили, затрачення на те, щоб підготуватися, вони напряму впливають на те, які в тебе буде результати НМТ, тобто вони напряму впливають на твоє майбутнє. Тобто твої дії не то, що сьогодні, а от в цю секунду, поки ти дивишся це відео, в цю якусь там годину, в яку ти готувався до НМТ, проходив тести, кожен візит до репетитора, кожен тест, який ти пройшов, кожна правильна, неправильна відповідь, проаналізоване завдання, виправлене, вивчене, прочитаний рядок, це все максимально прямолінійно впливає на те, яке в тебе буде майбутнє. І тут я повертаюся знову до першого підтопіку, тому що Оця дія кожна, яку ти робиш, це, по суті, твоя інвестиція. Інвестиція твоя в майбутнє. Тому що ти вирішив замість того, щоб займатися чимось не до кінця обов'язковим або важливим в твій період часу, в твій період життя, ти вирішив готуватися до НМТ. Ти вирішив пройти тест. І цей тест буде тобі відкладати, це як інвестиція в то, який в тебе буде результат на НМТ. І результат на НМТ – це твоє майбутнє, значить, це інвестиція в майбутнє. Виходить, що кожен раз, коли ти вирішуєш почати готуватися, або продовжити готуватися, або зробити одне завдання більше, одне вправу пройти більше, тест пройти більше, піти на репетиторство більше, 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 воно все позитивно впливає на то, який в тебе буде результат, тобто на твоє майбутнє. Виходить, що це інвестиція. Безумовно, що інвестиція не може бути 100% виграшною. Проте, чим більше ти вкладаєш сил, часу, енергії, тим більший шанс того, що інвестиція себе оправдає. І у результаті цього всього ти отримаєш результат НМТ, яка б це не була тавтологія. Результат же ж НМТ буде впливати на твої вхідні дані, а вхідні дані прямо пропорційні до твоїх можливостей. Тобто, що я маю на увазі? Простішою мовою. Ти складаєш гарно НМТ, вступаєш у Львів, наприклад, в твій улюблений університет, який ти собі хочеш, або в Київ, або в яке інше місто, яке ти вважаєш, що там є гарний університет, не знаю, топ-5 України або світу. І коли ти вступив уже туди, там де типу топ-топ, по рейтингам, то в тебе більші вхідні дані. Тобто в тебе при твоїх зусиллях, які ти будеш докладати, в тебе будуть кращі результати, тому що вхідні дані в тебе більші. Це як народитися з гарною генетикою. Якщо в тебе гарна генетика, то ти можеш зробити теоретично 5 вправ, хай буде, і ти накачаєш себе до третього рівня красоти тіла. Це все абстрактно. Якщо в тебе генетика буде погана, то тобі прийдеться буде 50 вправ зробити для того, щоб дійти до такого ж самого результату вигляду тіла. І з НМТ, по суті, те саме. Чим більше ти впливаєш, чим більше ти визначаєш, що який в тебе буде результат, тим краще у тебе вхідні дані. Тобто ти сьогодні, коли пройшов тест, або пройшла, повпливав на то, які в тебе будуть вхідні дані у майбутньому. Тобто ти повпливав на те, який в тебе буде університет, ти в нього вступив, і цей університет – це, по суті, твоя генетика, але в іншій формі. І чим більше, чим кращим буде твій університет, тим легше тобі буде далі розвиватися. Тобто виходить, що НМТ – це не просто тест, а квиток у твоє майбутнє. Підготовка до НМТ – це твої щоденні вкладення, ну, так би мовити, інвестиції. А результат НМТ – це твої вхідні дані, які, якщо перевести, то це насправді корелює до твоїх можливостей.
Тобто інвестуєш щодня у своє майбутнє, яке принесе тобі кращі можливості, з якими ти можеш потім скористатися. І ці всі можливості, вони крутяться навколо майбутнього університету, в який ти вступиш, якщо гарно складеш НМТ. Тому тепер трохи більше про сам університет. Університет – це твої 4 майбутніх роки, які, по суті, впливають на все твоє життя і вони його змінюють, якщо ти цього захочеш. В університеті, банально в політехніці, навчається 40 тисяч студентів. У Львові, мені здається, 1200 студентів з того мільйона населення, які там є. Тобто кожен п'ятий студент. Це неймовірна кількість людей, які хочуть вчитися, ну, ясно, що не кожен, але все ж хочуть вчитися, розвиватися, створювати щось велике. Прикинь, скільки серед цих людей є студентів, які хочуть досягти чогось великого, які зможуть тобі допомогти в цьому, з тобою зробити команду і створити власний або спільний якийсь продукт, проєкт, або просто піти разом на роботу, або просто класно відпочивати. Крім того, що там є 40 тисяч студентів в політехніці, наприклад, або просто у Львові 200 тисяч, там ще є викладачі. В залежності від того, на якій ти спеціальності, в якому ти університеті, ну або просто банальніше, чим вищий був НМТ бал прохідний для того, щоб вступити на ту спеціальність, на якій ти вчишся, тим, ймовірно, буде більший шанс того, що твої викладачі будуть цікавішими, сильнішими, вони будуть більше знати і багато чого можуть тебе навчити. Наприклад, в мене більшість викладачів були справді з дуже гарним цікавим досвідом, які багато мене чого навчили, давали мені багато різних можливостей, ідей, надихали мене, вчили мене чомусь. Багато хто з них, можливо, частково змінив моє життя таким чином, що воно потім приведе до якихось неочікуваних наслідків, які я не міг очікувати. Ну, то це неочікувані наслідки. Також, якщо в мене можуть викладати або просто приходити в університет люди, які є власниками великих компаній моєї спеціальності, то якщо в кращих університетах будуть приходити не власники кращої компанії з моєї спеціальності, а власники найбільших IT-компаній України або просто найбільших компаній в Україні. Наприклад, в УКУ, ймовірно, що частіше бувають такі всякі зустрічі. Або якщо брати світовий рівень університетів і брати рейтинг світових університетів, то туди будуть приходити не власники найкращих компаній в країні, а найкращих власників кращих компаній в світі. І як можна прослідкувати, чим кращий в тебе, знову ж таки, результат НМТ, на який ти впливаєш щодня, вкладаючись, як інвестуючи, якби інвестуючи в майбутнє, тим краще в тебе будуть можливості пізніше. І сам по собі університет – це просто велетенський кладець досвіду, якого ти пізніше теж зможеш здобути, но, ймовірно, що в гіршому ключі. Тому що в університеті ти за досвід не платиш абсолютно нічого, окрім хіба що часу і зусиль. Не в університеті тобі прийдеться за це, скоріше за все, ще платити якусь умовну репутацію або грошима. В університеті ти зробив якусь лабораторну, облажався, посварився з викладачем, потім ти з ним помирився або не помирився, пройшло кілька років, все, всі про це все забули, ця проблема більше ніколи в твоєму світі не появиться, не буде існувати.
Але досвід ти отримав, і коли ти в майбутньому будеш укладати якусь гарну там угоду з своїм партнером, або ж просто здавати якийсь матеріал, роботу і так далі, ти вже будеш мати цей досвід, негативний, позитивний, неважливо, і ти його вже пережив, і ти наступний раз, коли будеш робити схожу операцію, ти зробиш її на вищому якіснішому рівні. І це неймовірна кількість можливостей, тому що уявіть просто місце, в якому збирається велика кількість людей, які хочуть вчитися щось створювати, щось придумувати, щось прикольне робити, і багато кількість викладачів, які вже це вже давно все пройшли, які мають гарний досвід, які мають гарні знання, які хочуть їх, цих людей, навчити чомусь. І вони в кооперації роблять якісь сумісні проєкти. Можуть долучати до цього компанії, наприклад, щоб вони робили, студенти, якийсь проєкт разом з компанією, разом з викладачами, і це сумісний проєкт буде трьох, так би мовити, стейкхолдерів, трьох об'єктів, можна так сказати. І в результаті це дуже гарний досвід роботи в команді, в тебе буде якийсь результат, в тебе буде якийсь проєкт, і після того, якщо все гарно складеться, ти зможеш піти в цю компанію працювати, якщо ті, хто працював з тобою з цієї компанії, ці представники, поважали тебе толковим чуваком або дівчиною. Або ж ви це все робили в команді з своїм одногрупником, або одногрупницею, або в парі кількох людей. Ви зрозуміли, що вам подобається робити щось разом, і ви відкрили, умовно, якийсь свій стартап. Ви спрацювалися, здружилися, зробили свій великий бізнес, або невеликий, або просто якусь роботу, пішли разом. І от вам можливість, за яку ви взялися і створили щось класне. Якщо університет, звісно, не дає тобі прям, ну, напряму якийсь, як би мовити, досвід, або він не дасть тобі job offer, або, ну, він не найматиме тебе на роботу, то він в будь-якому випадку, якщо за твого бажання, а я думаю, воно є, якщо ти дивишся це відео, додасть тобі більшого шансу, що в тебе вийде це зробити. З більшою ймовірністю, якщо ти в університеті або закінчив, або вчишся, або просто проактивний там, ти з більшою активністю, з більшою ймовірністю будеш мати можливість пойти на роботу, можливість зробити свій проєкт, можливість знайти класних знайомств, людей, з якими ти потім будеш робити якісь великі речі. Без університету це все безумовно можна зробити, але з університетом це зробити все значно легше. В університеті багато різних студентських організацій, в якій за твої помилки ти абсолютно ніяк не розраховуєшся, по суті своїй. Та, можливо, буде незручно, некомфортно, але по суті ти не заплатиш за це ніякі репутаційні збитки або ж грошові збитки, фінансові і так далі. Але ти отримаєш багато гарного досвіду. Негативного, позитивного, неважливо. Це все одно досвід, який потім буде впливати на результат твоїх подальших дій, тих дій, які будуть під собою підрозумівати якісь фінансові або якісь інші втрати. І так ти вже будеш з більшою ймовірністю досягнеш якогось, так би мовити, успіху. Тож, якщо так розібратися, університет – це місце, в якому можна знайти для себе кращі можливості реалізації своїх ідей.
І при правильному підході ці всі можливості взяти і скористатися ними. Щоб в університет потрапити, тобі потрібно готуватися до НМТ, скласти його гарно. Тобто виходить знову ж таки, НМТ – це інвестиція твоя в майбутнє. Щодня, коли ти приділяєш хоч одну секунду тому всьому, кожна секунда, кожна хвилина, кожна дія, вона знову ж таки приводить до твого більшого шансу на якийсь, так би мовити, успіх. Йдемо до третього топіку. І третій топік – це вихід з зони комфорту. Переїзд у інше місто. Так просто вийшло, що більшість гарних університетів, які в топах, вони або у Львові, або в Києві. І так вийшло, що більшість із нас не живе у Львові або в Києві. І значить, що якщо ти вступаєш в цей університет, то тобі потрібно буде переїхати в інше місто в досить ранньому віці. Тобі буде там 17, 16, 18, і це дуже різкий перехід від того, щоб жити з батьками, до того, щоб жити самому. Максимально швидка асиміляція, і тобі прийдеться буде міняти свою зону комфорту і адаптуватися. Тобто тут ти покриваєш цим досвід адаптації і соціалізації, тому що ти переїхав в інше місто, тобі потрібно з кимось соціалізуватися, тому що якщо ти не соціалізуєшся, то ти будеш абсолютно самотнім, а людина – це таке створіння, яким потрібна інша людина для того, щоб нормально прожити. І ти або соціалізуєшся, або шукаєш шляхи, як це зробити краще. В іншому випадку ти в програші. Тобто ти, виходить, асимілюєшся від батьків, отримуєш досвід життя самого, умовно готувати, там, прибирати, купляти якісь там речі для дому і так далі. Ну, досвід самостійного життя. В тебе виявляється одразу досвід адаптації, тому що, ймовірно, якщо особливо ти приїжджаєш одразу в гуртожиток, то тобі потрібно буде адаптуватися до того, що ти маєш жити з кимось іншим в кімнаті. Це теж певний рівень соціалізації. Потім там можливо бути якісь такі собі умови, тобі це буде не підходити, там буде 5 стадій цього прийняття, типу, та боже, це не може так бути, я хочу переїхати і так далі. Це все досвід, який в результаті тебе буде загартовувати. Що нас, типу, не вбиває, робить нас сильнішими, чи не так? І ось це ще один point в копілку того, чому варто оце складати НМТ. Тому що ти отримаєш досвід адаптації, соціалізації, це все потім вплине на те, як ти будеш працювати в команді з іншими людьми. Більшість хороших речей було створено в команді з кимось іншим. Або ж з знаннями, або ж з досвідом, який ти отримав в роботі з кимось іншим. А це все найлегше отримати в університеті. Знову ж таки, прикиньте, зігнали в коробку купа людей, які хочуть вчитись, купа людей, які хочуть навчати, і дають їм завдання спільне. І вони працюють. Це максимально простий і класний момент, можливість, де можна отримати досвід роботи в команді, роботи, там, не знаю, якогось менеджменту або на якихось інших посадах. І плюс ви ще й вивчаєте якусь спеціальність, яка вам може подобатися. Наприклад, в мене це кібербезпека, в когось це психологія, в когось це економіка, і це все потім може стати тобі дуже навіть в нагоді. Наприклад, кібербезпека, навіть якщо я не буду працювати на ній, ну, по своїй спеціальності, за своєю спеціальністю, то я все одно буду мати багато знань, які я буду використовувати щодня. Тому що кібербезпека – це досить актуальний топік буде майже що завжди. Інформаційна технологія швидко розвивається, тим більше кібербезпека, взломи і так далі, це все дуже корисно. Психологія. Людині потрібна людина. Якщо ти будеш розуміти емоції, там якісь дії інших людей, то тобі буде легше з ним комунікувати, взаємопрацювати, можливо, ними оперувати, маніпулювати, наприклад. І інше, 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 фінанси і так далі. І це все, знову ж таки, в плюс. І виходить, що до цього, так би мовити, до цього переходу з зони комфорту в некомфортну зону, теж це є наслідок НМТ. Тобто в нас є, значить, зараз 4 топіка. НМТ – це інвестиція в твоє майбутнє. Кожна твоя дія сьогодні, завтра, післязавтра, поки ти оце готуєшся до НМТ, вона впливає на твій результат НМТ, він впливає на твій університет, університет дає тобі багато різних плюшок, які можуть дати тобі гарні можливості, за які ти можеш взятися, і після того створити якусь свою компанію, піти на роботу, знайти класних друзів, партнерів і робити великі речі. Продовжуємо далі. О, мені подобається цей топік, називається «Я теж зможу». Я розумію, що ви зараз дивитеся це відео, ймовірно, вам воно цікаво, що ви додивились до цього моменту, і у вас скоро НМТ, ви готуєтеся щодня і так далі, у вас вже світ чорно-білий. Но насправді я теж таким був. Тому що я пам'ятаю, як я був у 8 класі, і у мене був, ну досі є, друг, в якого сестра склала ЗНО на той момент на дуже гарний результат, що там 180 чи 190 середній, і вступила в Київ туди, куди вона хотіла. Я тоді пам'ятаю, я сидів і думав, боже мій, вона вже здала ЗНО. В неї прекрасне життя тепер. Тобто їй більше нічого не потрібно. Ну, по суті, от саме такий переломний день, де от ти готуєшся, ти його чекаєш, тобі страшно. Далі вона вже перейшла, вона пройшла. Я думаю, блін, капець, капець, вона змогла. Це бо страшно буде, але я теж тоді зможу. І так вийшло, що хоч в мене теж були ці всі емоції, що я думав, боже, це так страшно, це так складно. Вона вже склала, а я ще не склав, там мені говорять якісь слова підтримки, але вона все допомагає і так далі, все одно, що вона все відповідальна, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Но я склав на гарний результат НМТ, який дозволив мені вчитися там, де я хотів, приїхати в інше місто і отримати ті всі можливості, якими я зараз щодня користуюся. І справді, життя прекрасне. Як і було в тієї дівчини, що там склала, так і в мене зараз. Тобто в нас є перша історія там, де ця дівчина склала, і друга історія там, де я склав. Я склав НМТ гарно, і в мене тепер багато можливостей. У мене можливості реалізовувати свої будь-які ідеї, свій досвід, свої можливості у студентській організації. Там я отримую досвід менеджменту людей, якоїсь реалізації в виконавчій посаді, комунікації з цікавими іншими людьми, запрошенням їх на якісь події, організації цих всіх подій, досвід дизайну, айтішки, ще якихось інших сфер, піару.
комунікації корпоративних, там якихось зв'язків з компаніями для того, щоб співпрацювати з ними і так далі. Цей весь досвід я отримую, тому що раніше я здав НМТ, вступив в університет, після того вступив в студентську організацію, і цей весь в результаті досвід призводить до того, що я займаюся тим, чим я хочу. Я розумію, чим я хочу займатися, тому що себе дуже легко знайти, коли ти так легко можеш міняти сферу діяльності так швидко і так безнаслідково, так значно легше знайти те, чим ти хочеш займатися. Ось моя історія. В принципі, в будь-якій сфері в житті, чим частіше ти можеш пробувати щось нове, тим швидше ти знайдеш рішення своєї проблеми. Моя проблема – знайти себе, і в результаті гарного складання НМТ я маю можливість чим частіше пробувати себе в чомусь новому і шукати себе, шукати розв'язок цієї проблеми, знайти себе. І є ще історія не тільки мене, а ще крутіших людей, які вже пішли далі. Історія чувака, який склав НМТ, вступив в політехніку, вчився на спеціальність, провчився весь цей час, працював десь, не знаю, 8 років, як я пам'ятаю, в один рік в одній компанії, потім прийшов в другу компанію, потім прийшов в третю компанію, потім прийшов в четверту компанію, і там 5 років відфігачив як треба, став одним з самих кращих працівників, які там може бути, в топовій IT-компанії. І після того він сказав, що все, чуваки, я зрозумів, що мені потрібно створити свою компанію. І перед цим він іде, отримує диплом MBA, за типу бізнес там туди-сюди, <laughs> в УКУ. Провчився там, отримав цей диплом і згодом відкрив свою компанію. Пройшло ще кілька там років, і він не просто відкрив компанію, а він відкрив офіс цієї компанії в Нью-Йорку. Тобто ви розумієте, от наскільки воно все причинно-наслідковий цей от зв'язок. Тобто от ти сидиш зараз, складаєш оці от тести, ти вчишся, ходиш до репетитора, досліджуєш ці всі теми, це впливає на твій результат НМТ, результат НМТ впливає на університет, в який ти вступиш, університет, в який ти вступиш, дає тобі можливості, якими ти користаєшся, ці можливості приводять тебе до роботи, робота приводить тебе до гарного кола знайомств, якимось фінансовому там гарному становищу. Це все призводить тебе до того, що ти маєш можливість після цього відкрити свою компанію, яку ти потім розвиваєш, і доходиш до того, що ти відкриваєш офіс в Нью-Йорку. Пау! Тобто ви тепер розумієте, або просто пригадали собі, яка є важливість в тих діях, які ви робите. І то, що ви зараз робите, це дуже добре. Ви вчитеся, кожна ваша секунда, кожне ваше зусилля зроблено для того, щоб покращити НМТ, результат НМТ. І ви в цьому плані молодці. Очевидно, що не всім це потрібно. Не всім потрібно мати там оці всі компанії в Нью-Йорку і так далі. Та й ясно, що.
що університет, якщо ти вступиш, не кожен, хто вийшов з університету, особливо з політехніки, відкриває свою компанію і тим більше офіс її в Нью-Йорку. І так само навпаки, не обов'язково тобі вступати в університет, щоб відкрити якусь компанію. Но, як практика показує, якщо ти вступив в університет, то у тебе значно збільшується шанс відкрити щось нове або просто зробити якісь класні речі, або просто знайти своє кохання, там, свою якусь людину, там, своє коло спілкування, з яким ви потім будете гарно проводити час, подорожувати, досліджувати щось нове, створювати щось класне, створювати щось нове, допомагати іншим людям, робити будь-що, що б ви хотіли. Але розумієте, що робити, щоб ви хотіли, для цього потрібно перепробувати якомога більше інших різних сфер. А найлегше і найшвидше і безнаслідково це можна зробити саме в університеті. Я розумію, що це також може вам дати такий певною мірою негативний ефект в тому плані, що я вам приніс важливість ваших дій, і ви такі «Вау! От настільки це все впливає, а я, схоже, не до кінця допрацював усе, десь філонив і так далі». Ось відповідь на ваше можливе запитання. Якщо ви приклали всі свої зусилля, і ви знаєте, що ви зробили все, що можливо, от справді внутрішньо, то вам фіолетово. Вам фіолетово те, що хтось інший скаже, що ви там чогось не змогли і так далі. Ви приклали все, що змогли, спробували, не вийшло, захотіли ще раз спробували, не захотіли, знайшли інший шлях вирішення своєї проблеми, умовно, як знайти себе або якоїсь іншої будь-якої іншої проблеми. Якщо ви ж розумієте, що раніше ви філонили і хочете щось виправити, тоді починайте сьогодні, прямо вже після цього відео це виправляти. Людині потрібно для того, щоб зробити рішення, насправді, 2 секунди. Людина може кожні 2 секунди робити рішення. І через 2 секунди, протягом цього часу, ви можете зробити рішення, поміняти своє життя. Почати от прямо зараз готуватися до НМТ. Прямо зараз відкрити тест і його проходити. І через 2 секунди ви можете зробити рішення, та ні, мені лінь. Але ви будете знати, як це все може повпливати на ваше майбутнє. Тому я надіюся, що все ж таки оце от рішення, оце от ідея того, щоб пересилити себе, почати готуватися і інвестувати у своє майбутнє, вона буде сильнішою, чим ідея того, що мені лінь і мені це не потрібно. Тому удачі вам! Я надіюся, що при всіх ваших зусиллях, при всіх ваших амбіціях і так далі, вам повернеться удача, і ви зможете досягти всього, чого хотіли. Дякую, що переглянули. Я обожнюю читати ваші коментарі. Вони мене мотивують, навіть якщо там один єдиний коментар під відео. Я його читаю і такий, о, моє відео комусь помогло. Ви можете мені допомогти, поставивши лайк, написавши коментар, підписавшись і дивлячись мої відео. Дякую за перегляд.